Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина, і в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам ось такий візеруночок. Це такий гарненький аран. Він не складний, як на мій погляд, в'яжеться нескладно, а виглядає дуже гарно. Можна використовувати його для в'язання светрів, шапочок, мені здається, навіть на рукавички підійде, тому що рапорт візерунка в висоту всього дванадцять рядочків, тому, я думаю, підійде. І дуже гарно буде виглядати на кардиганах. Ось так він виглядає. І давайте покажу, як це в'яжеться. Кількість петель в рапорті цього візерунка шістнадцять, ми наберемо вісімнадцять, так як дві кромочних. Будь-яким зручним для вас способом набираємо вісімнадцять петель. сімнадцять. Є. Так, зараз знайдемо фокус. Ось так. І перший рядочок. Я залишу вам схему, ви зможете її зберегти та користуватися. Перший рядочок у нас кромочна, три виворітніх і йде перекрещення в нас. Дві петлі нам треба залишити перед роботою. Я не користуюся до другою спицею або спицею для кос чи жгутів. Я все це роблю на спицях. Але якщо вам незручно, ви можете скористуватися спицею для вив'язування косичок. Я роблю це ось так. Дві перед роботою, тобто я їх залишаю обережно і потім перезнімаю. Дві перезнімаю сюди, а ті, які за роботою, повертаю на цю спицю. Все пров'язую чотири лицьових. два, три, чотири. Дві виворітні. І знову перекрещуємо петлі таким же способом. Ці тримаю, ці обережно спускаю. Перевдягаю, ті залишились за роботою, а ці перед роботою і схрещую. Перезнімаємо і пров'язуємо чотири лицьових.
Ось так. Три виворітніх і кромочна. Перший рядочок візерунку в нас готовий. В'яжемо виворітні рядочки, цей і наступні будемо в'язати по візерунку. Тобто, якщо лицьові, ми в'яжемо лицьові, якщо виворітні, ми в'яжемо виворітні. І так будемо в'язати кожен виворітній рядочок. Три виворітніх, чотири, дві лицьові, три лицьові і кромочна. Розвертаємо роботу, ми в третьому рядочку лицьовому і в'яжемо дві виворітні, кромочна, дві виворітні. І тут в нас таке перекрещення. Нам треба ось цю виворітню петлю залишити за роботою, а лицьові перед роботою. Перезнімаємо. Ця, яка за роботою, залишається за роботою, а ці перед роботою. Перезнімаємо, пров'язуємо дві лицьові. Петля, яка була виворітньою, ми її пров'язуємо виворітньою. Тепер в другу, в іншу сторону. Тобто нам треба, щоб виворітня стала перед роботою, а лицьові за нею. Ось таким чином. І виворітню ми пров'язуємо виворітньою, лицьові лицьовими. Далі, навпаки, лицьові перед роботою, виворітня за роботою. Спочатку цей рядочок здається важким, цей і одинадцятий буде схожий, але потім звикаєш. Так, тепер виворітня нам треба першою, а лицьові за роботою. Лицьова і лицьова. Все, дві виворітніх. Найскладніше ми пройшли. <laughs> Так, є. Розвертаємо роботу, в'яжемо виворітній рядочок і зустрінемося в п'ятому рядку. Так, ми в п'ятому рядочку і в'яжемо одна кромочна, дві виворітніх, дві лицьових, дві виворітніх. І тепер нам треба чотири петельки перекрестити таким чином. Дві залишаємо за роботою. Ось так. Дві перед роботою. Ось так це виглядає. Ці ближче до вас, що перед роботою, ті, які за роботою, далі від вас. Перекрещуємо, перезнімаємо.
чотири лицьових пров'язуємо. Так, все, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, кромочна. П'ятий рядочок у нас пров'язаний. Пров'язуємо шостий і повертаємося в сьомому. Так, сьомий рядочок у нас найлегший, ми його в'яжемо за візерунком, де лицьові, там лицьові, де виворітні, там виворітні. Ось так. Чотири лицьових, дві виворітніх, дві лицьових, дві виворітніх. Сьомий рядочок у нас готовий. В'яжемо восьмий і зустрінемося в дев'ятому. Так, дев'ятий рядочок кромочна, дві виворітніх, дві лицьових, дві виворітніх. І ми знову робимо перекрещення. Дві лицьових нам треба залишити позаду. Забираємо ці наперед, ті назад. Ось таким чином. І пров'язуємо чотири петлі лицьовими. Ось так. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Готово. Ось так. Пров'язуємо десятий ряд і зустрінемось з вами в одинадцятому. Одинадцятий рядочок, кромочна, дві виворітніх. Так, тепер нам потрібно дві петлі залишити перед роботою. Виворітня, дві перед роботою. Петлю пров'язуємо виворітньою, лицьові пров'язуємо лицьовими. Ось так. Далі, навпаки, дві лицьових нам треба перед роботою. Пров'язуємо дві лицьові, виворітня. Далі дві перед роботою. Ось таким чином. Ось так. Виворітню пров'язуємо виворітньою петлею, лицьові пров'язуємо лицьовими. Так, тепер одна петля за роботою.
Ось так. Перезнімаємо. Дві лицьові, виворітня, дві виворітні, готовий наш одинадцятий рядок. Пров'язуємо дванадцятий рядок і наш візерунок готовий. Ось так це виглядає. шістнадцять петель на дванадцять рядочків ми пров'язали. І покажу вам ще раз, як виглядає, коли декілька рапортів вже пров'язано. Ось так. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Дякую за перегляд та до зустрічі!